І всім привіт, на серіалі Problueplayer Пригоди 2, 2 сезон і 16 серії, повернемо за артефакти. Ми розпочнемо. Тож, ми більшості знаємо, що більшість слабкості Problueplayer Z, тому можемо більшість його перемогти.
Так. Так, ми знаємо.
І я зараз іду за цим більшості артефактом, щоб більшість його отримати.
Ну так, я з тобою згіден по Problueplayer, просто.
Що таке? Що таке про Problueplayer? Ну, тобто, батьку.
А це вже другий раз ти вже називав мене так.
Я знаю, що я тебе так називав, тому більшості може більшості щось більше зробити з цим.
Що? Тож, по Problueplayer, нам. Ну, ой, вибач, я мав на увазі, що Problueplayer, і я просто так і буду своїм батьком, тому що у вас дуже схожі ім'я, і я путаю.
Та це нічого, я. Та нічого,
Добре, ми зараз йдемо в більшості за тим артефактом, який ти зараз хотів, так?
Ну,
Ти ж мені сказав, що цей артефакт він десь може бути.
По моїй гіпотезі, він може десь бути десь на тому самому місці.
Ну, це якось тупо, може він десь може бути десь завгодно. І я не думаю, що може хтось знати, де це може бути цей артефакт.
Ну, ми можемо більше дізнатися, де може бути цей артефакт, про Red Player.
Ну так, і я думаю, так, брате, тобто ми можемо дізнатися, де він може бути, але я без поняття, що він може бути десь, ну, хтось, хто може сказати, де це може бути цей артефакт.
А так, я думаю, що він може більше це сказати. Я думаю, що. Я думаю.
Ви щось шукаєте?
Як ви догадалися?
А це не легко, це дуже легко, Problueplayer. Я зразу догадався, що ви щось якби догадуєтесь.
Так, нам потрібно якби дізнатися, де більшості цей артефакт, тобто артефакт часу.
Я розумію, і я вам можу зараз сказати.
Це безкоштовно?
Ні, заплатіть гроші, тоді я вам дам, скажу, де цей артефакт.
Добре, я. Добре. Вам стільки вистачить десь $12?
Так, мені вистачить. Давай. Дякую. І тепер я тобі зараз скажу, де це може бути цей артефакт часу. Він повернувся. Я тобі зараз скажу, що він десь тут, близько до села 15.
Так?
Десь там.
Там?
Так. Вам потрібно йти туди, Problueplayer.
Так, дякую за допомогу.
Не за що.
Га?
Це так було легко. І я навіть не думав, що це може так бути легко.
Оу, ти дістав артефакт часу?
Так, у нас вийшло. Це було дуже легко, щоб більшість його дістати, і це в більшості вийшло.
Так, я бачу, що він зараз в тебе, і я радий, що у нас може більшості все це вийшло.
І я надіюсь, що якби Problueplayer за ним не може якби не прийде.
Ну, я теж надіюсь, що він може не прийде, або це буде справді буде дуже жахливо. Що він зможе знову вкрасти цей артефакт.
Він не буде, ну, напевно, його так не знайде.
Ну так. Ось так тепер цього артефакту немає.
Всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!